Всім привіт! Дякую величезне, що звернули увагу на це авто, особливо ті, хто мріє про Camry, але хоче взяти дешевше. Відверто прикольна машина, звичайно, це не Camry, це, це своя абсолютна аура, NISSAN ALTIMA, вісімнадцятий рік, е, якщо не помиляюсь, сімдесят шість тисяч пробігу, тому що машинка тільки приїхала, одразу знімаю відео. Е, сімдесят чотири вісімсот. Е, Що ми маємо за ці кошти? Звичайно, автоматична коробка передач навіть не обговорюється, два з половиною літровий класний двигун, дистронік, лінзована оптика, датчик світла, немає датчику дощу, не знаю, як так може бути, але в Nissan можливо все. Ну, я згодом покажу, тому що на цьому рычажку в нас є автоматичний режим, там немає. Ну, але це я буду розповідати і хороші моменти, і не дуже. Машина комісійна. Я розраховую на те, що ви дистанційно проведете огляд і менше буде питань в ході фізичного перегляду, тому що наша задача показати все, як є по автомобілю, наскільки це можливо на асфальті. Для більш детального огляду завжди відкриті для діагностики на СТО. Не забувайте, що ми зовсім не перечимо, офіційний дилер в тому числі. Так, по порядку. <clears throat> Машини було Д Т П. <clears throat> Одразу, да, зараз частина виключиться для того, щоб визначити, де і скільки. Я взяв товщиномір, швиденько проходимо. Одразу оцінюємо лакофарбове покриття, потім йдемо, дивимося зауваження по машині, і лише потім ми будемо дивитися комплектацію. Поясню, чому так. Щоб одразу той, хто, кому дійсно зацікавила машина, він додивився відео до кінця, прийняв рішення, приїхав, взяв кредит чи в лізинг кредит. Ставка зараз дуже хороша, в районі шістнадцять відсотків, перший внесок, ну, п'ятнадцять, але краще, щоб було двадцять п'ять, щоб ви менше переплачували. В лізингу від двадцяти п'яти перший внесок і решту виплачуємо на один-п'ять років. Відсоткова ставка від двадцяти п'яти відсотків. Військовим також видаємо, але з цивільним поручительством. Поясню чому. Тому що військовослужбовцям під час війни воєнного стану заборонено нараховувати будь-які відсотки. Лише із-за того. Будь ласка, ми це питання неодноразово піднімали там в всіх своїх ну, соцмережах і давали відповідь. Так, погнали, дивіться. Я е, онлайн з вами буду, так що я також ще не дивився. Тут, здається, бачите, як у нас все окей. Заднє крило ліве. Погнали.
Ви знаєте, давайте одразу домовимося, що ви не кажете, що я придурок, коли я не попав в ту частину, тому що я часто дивлюсь ще собі паралельно під ноги, то в екран телефону, то на товщиномір. Одним словом, розумієте, і тут, і там, і можу інколи втикнути, наприклад, в лючок або в крило пластикове. Тому не кажіть, що я ідіот, просто дійсно е, хочеться, щоб ви все побачили і все зробити. Так, зараз. Одразу верхню частину, я, хто дивиться часто мої огляди, розуміє, що я homo sapiens, але ще трошки homo linivius, і мені інколи впадло раком по п'ятсот раз вверх-вниз нахилятись, тому я дивлюсь одразу одну площину, яка мені зручна, потім іншу. Читав багато книжок про те, як потрібно це робити. Скоро в нас навіть буде по цьому курс, але знаєте, ще те, те, як людині зручно, ну, ніхто не відміняв, і те, що зручно, і те, що правильно, воно повинно гарно об'єднуватись. Тоді буде толк. Е, так, е, поїхали далі, поїхали по дверям. Одразу скажу, друзі, тут от плівочка, бачите, тут трошки підтерто, але... А, ну я ж, в принципі, вам казав, то я, я пройду потім. Заднє крило в нормі, задні двері також в нормі. Це, бачите, кантик з плівочки. От, дивимось передні двері. На попередній частині тут може бути перепил. Підфарбовано, видно, що підфарбований бампер, там навіть є місця, я вам покажу. Під час купівлі, я думаю, можемо скоригувати на це ціну. Ну, такі правила ринку, не потрібно казати, що всі машини ідеальні. <clears throat> Бувають, бувають зауваження, вони бувають різні, але наше основне завдання, чому ми робимо акт прийому, ми дивимося, щоб основні всі були вузли в нормі. І ніколи не розповідаємо, що, знаєте, все там гаразд, все окей, кращих машин немає. Краще є, але не дорожчі. Суттєво. Хочете краще, навіть в нас є краще, чи можна в замовлення привезти. Не питання, не проблема. Все, поїхали по самому цікавому. Крило в нас має перефарбування. Бачите? Зафіксували. Критичних отут, здається, щось було. Ну, бачите, двісті п'ятдесят триста, так норм. Погнали по капотику. Тут також.
Є. На, на смак і колір тут є будь-якого рівня. Але в цілому картина, знаєте, не така вже й погана. По краю капота має бути також підфарбування. Отак. Він-код, як завжди, дорогі мої, підкріплюю, щоб ви могли самостійно перевірити. CarVertical так само замовляємо. Кому потрібно ще автономно без нас перевірити по CarVertical, нагадую, що в нас є, да, реферальна програма. CarVertical дав нам можливість, що хто приходить від нас, отримує знижку двадцять, двадцять відсотків, хотів сказати двадцять п'ять відсотків. Можливо, збільшимо, але це ще не точно, тому що CarVertical виявилась серйозна велика контора, і там не все так просто і швидко. Я думав, що це, знаєте, просто десь на Видубичах на гаражах сидять два хлопці і відкрили собі CarVertical, а ні. Велика компанія, великий штат, великі бюджети, великі плани на Україну. Вірять, що в нас все буде дуже добре, тому активно розвиваються. А це що? А це що таке? Добрий день. Подивіться, в чому фішка. Всі ви кажете, прилад — це панацея, все товщиноміром поміряв, і можна навіть там до бабки не ходи, машина толкова. Я вам покажу зараз, що ні. Це вже другий в нас випадок, коли машина відновлювалась, знаєте, без якихось там, ну, дивіться, товщиномір покаже, це не покаже. Бачите, малесенька вм'ятинка. Ледь-ледь вирівняти її буде, ну, не знаю, думаю, може гривень п'ятсот. Але ж вона є? Є, розумієте? І так само тут. Сказати, що сильно фарбовано, шпатльовано не можна, але є моменти, які потрібно врахувати при купівлі, щоб потім не лити сльози, не казати, що вам ніхто не говорив. Так, задню дверку. Бляха, я не пам'ятаю, не хочу зупиняти відео, люблю, щоб все було одним кадром. Люблю, щоб все було одним. Тут все норм. Так. Є і крильце у нас залишилось ще одне. Ну, одним словом, по лакфарбу, здається, все добре, але зараз я ще покажу кілька моментів по машині. Якщо вони вас влаштовують, то в цілому пряма дорога на сервіс передивитися ходову частину. В принципі, норм. Так.
Там-дам, дам-дам, дам-дам, чикс. Підпишіться на канал, до речі, хто ще не підписався, поясню чому. Е, цей канал у нас був раніше, ми багато щось десь знімали. Зараз він залишиться каналом автосалону, де просто буде дуже багато машин, майже всі, е, ну, майже все, що пов'язано з продажем. А в мене буде свій канал, там, де будуть різні огляди машин вже розширені, там шоу, інтерв'ю і так далі. Це буде на окремому каналі, я його тут просто анонсую. Тому, якщо ви випадково навіть зайшли дивитись автомобіль, підписуйтесь, і там буде реально цікаво, ну і головне весело. Так, ідемо, я вам зараз покажу по машинці ще моменти, які мене трошки напрягають, а потім, як домовлялись по комплектації. Е, дивіться. Бачите? Це що? А це що? А прибором б'ється, що все ніби нормально, розумієте? Тут, дивіться, все біля діла, камерка є, тут таких от погрішностей немає. Так, оці, звичайно, можна було покраще. Резина, ну не фонтан. Дорогі мої, що це в нас по року випуску? Е, тридцять сьомий тиждень вісімнадцятого року, їй вже пора на пенсію. Е, тут плівочка. Тут все окей. Все. Водійські двері також проклеєні. От. Крило, ну, крило оце, до речі, зараз вам покажу. Крило кручене, що тут розповідати? Ну, ми ж з вами маємо всі карфакси. Блять, капот важить тонну двісті. Дивіться. На капоті, бачите, є отака, такі приколяси. Одразу, щоб ви не казали, що щось не в курсі. Тут у нас крутилось так, ну, ясен перець крило. Тут по ходовій також. Фара, бачите, має отакі от слідочки. Ну, всі ознаки того, що було Д Т П, а перша ознака того, що було Д Т П, це те, що машина приїхала з Америки і вона є на Карфаксі. Так. Е, ще тут оця фігня мені абсолютно не подобається. Так, вона обійдеться локальним, може перефарбуванням, але це вже скаже майстер. Однак, і я б, звичайно, прикопався ще до... Як там? О, о, бачите?
Я б, звичайно, якби керував ремонт, то мені б наполірували набагато краще. Ось, це треба врахувати. І тут резинка передня вже проситься в царство Морфея або Аїди. Так, дивимось по салону. Ну, задній ряд, звичайно, тут комфортний, величезний, місце для ніг дофігіща. Подушки в сидіннях, подушки в стійках, водій, пасажир. Задні також. Все тут окей. Ну, чистенька машина, видно, що не затертий задній ряд, ну гарненько все. Але от там, бачите, можна було дозібрати красиво. А, так, тут все непогано, водійське в гарному стані. По комплектації, знаєте, не зовсім, не зовсім все зрозуміло, тому що ну, з одного боку ж гарна комбінована шкіра, всі справи, з іншого є підрульові селектори, тут все в кнопочках, такий мультифункціональний руль, є датчик світла і немає датчика дощу. Трошки печально, підключається, звичайно, у вас телефончик. По-моєму, тут, по-моєму, тут, дорогі мої, з двох одне, або Android CarPlay, або Apple. Не пам'ятаю, не підключав ще. Це Ніколя займався, зараз спробуємо його дьорнути, закінчити з клієнтом. Ось так. Стеля чистенька, рівненька. Тут, бачите, я не знаю, це вживу не видно, а не видно. Тут трошки є така штучка, можна було виправити. Ну, нічого критичного. Знову ж таки, повторюсь. Ось <clears throat> ціна цієї машини буде в межах сімнадцяти тисяч, можливо, буде торг. Всі зауваження я вам показав, тому, дорогі мої, чого я знімаю такі відео, чому я впевнено показую які, всі недоліки, які я помітив на момент зйомки відео, щоб ви, коли приїжджаєте, ви вже були в курсі, у вас не було відчуття, що вам чогось не договорили, того, що фотографії дають плюс двадцять відсотків привабливості в машині, це точно. І на відео буває з певних ракурсів також е, все дуже гарно. Але є моменти, на які потрібно звернути увагу, тому що ти машину бачиш вживу. Нагадаю, ми за діагностики. Е, нагадаю, що два ока добре, чотири краще. Приходьте, дивіться, перевіряйте, їдемо на СТО і все так далі. І не забувайте, що машину можна взяти в кредит і лізинг. І не забувайте, що ми вас цінуємо, поважаємо, любимо. Вибирайте, будь ласка, співпрацю з нами, ми будемо дуже вам вдячні. Всім хорошого дня і слава Україні!